Олег Калашніков, пресофіцер прес-служби двадцять шостої артилерійської бригади, разом з нами на зв'язку. Пане Олеже, вітаємо, бажаємо здоров'я.
Всім доброго, доброго вечора.
Про Донеччину хочу поговорити з вами. Яка там зараз ситуація на тій ділянці фронту, де ви стоїте?
Досить таки непроста, складна, ну вона у нас залишається вже тривалий час складною. Вот, якщо брати саме Часів-Ярівський напрямок, то саме тут ворог все ж таки намагається просунутися постійні штурмові дії. Зовсім недавно ми спостерігали від десяти до двадцяти, я би так сказав, за день штурмових дій. На, на сьогодні дещо трошки менше. Але це не, не позначається на інтенсивності. Тобто ворог намагається прорвати нашу оборону. Оборона на сьогодні у нас, якщо брати Часів Яр, іде по каналу і безпосередньо задіює всі наявні у нього артилерійські системи вогневого ураження. Також працює і повітряна складова. Однак його атаки все ж таки ми відбиваємо, він зазнає досить таки значних втрат, відступає, але знову ми бачимо штурмові дії.
Ми можемо сказати, що зараз Часів Яр, ну те, що ми бачимо в пабліках, він, це місто перетворене на руїну російськими окупантами. І ви сказали, що ворог постійно намагається наступати. Йдеться про район лінії каналу Сіверський Донецьк. Так, кілька днів тому в нашому ефірі про це повідомляли. Тобто ситуація, як ви кажете, вона не міняється.
Так, якщо брати про саме місто, то воно дійсно зруйновано, досить таки сильно зруйновано і виглядає вже не той Часів Яр, який ми бачили до цього. Якщо ж брати безпосередньо, де на, наступає ворог, то дійсно в напрямки він не змінює на сьогодні. Можна сказати, практично він нас намагається штурмувати в лоб. Це напрямок Калинівський, саме там, де канал уходить під землю, він намагається прорвати нашу оборону. Дуже посилені тут у нас ми бачимо атаки, часті такі атаки. Також він намагається і на південному фланзі також прорвати нам за канал, зайти у ньому це не вдається. І продовжуються штурмові дії, там, де Кліщіївка, Андріївка, вони тримаються, і ворог тут постійно посилює свої атаки, відтак, відтак зазнає втрат, і ці, те, що залишило від цих населених пунктів, залишаються під нашим контролем.
Скажіть, а які види озброєння використовують росіяни і як часто?
На, на постійній основі, звичайно, працює артилерія, ствольна артилерія, також Ер Ес Зе Ве. І на сьогодні ключову таку роль от саме в цих боях, ближніх боях, на сьогодні грають, грають своє значення, це мінометні установки. Вони постійно, вогневе ураження тут присутні, вони навіть посідають перше місце взагалі за вогневим ураженням на нашому відтінку фронту.
Також дуже багато на сьогодні працює еф пі ві дронів, як камікадзе, так і дрони зі скидами. От. Ну і на сьогодні ми бачимо, що ворог використовує некеровані авіаційні ракети. Щодо кабів поменшала їхня кількість, а намагається дещо компенсувати, мабуть, цією саме складовою.
Скажіть, будь ласка, техніки росіян стало менше, тому що військовий журналіст Андрій Цаплієнко повідомляв про те, що перекинули на Покровський напрямок. Тобто тому, чи тому, що в принципі і техніки поменшало, бо повибивали ви двадцять шоста, двадцять четверта короля Данила, Кракен теж під Часовим Яром безпосередньо. Це що з сходу приходить на ум, на пам'ять.
Я би так сказав, що її поменшало саме тому, що ми її повибивали. Тому що коли починався їхній в жовтні минулого року наступ, вони штатно були укомплектовані механізованих складу десь до шістдесяти відсотків. Однак оці от механізовані е, штурми, що ми зовсім недавно ще в червні бачили, вони дійсно зменшили її просто кількість. А на сьогодні ми її вишукуємо, наша авіарозвідка її вишукує, я маю на увазі взагалі наша військова авіарозвідка, і ми її вражаємо. Вражаємо як дронами безпосередньо, так і, звичайно, артилерійськими системами.
Зрозуміло, дякую вам. Ще варто додати вісімнадцята бригада ен ге у, але ясно, що за одну розмову ми не згадаємо всіх хлопців і дівчат, які знаходяться на напрямку Часів Яр. Олег Калашніков, пресофіцер прес-служби двадцять шостої артилерійської бригади, був зараз з нами на прямому зв'язку. Дякуємо вам за вашу службу.